Психопатки, або ж, як швидше б за все сказали у їхні часи, одержимі. У Геловін прийнято згадувати найтемніших людей на сторінках історії. Тому сьогодні говоримо про жінок-аристократок, чиї вчинки шокують і досі. Або ж їх просто не любили чоловіки їхнього часу. Адже в кожній з цих історій є озлоблені королі, тати та брати і багато запитань. Поїхали! Хуана Божевільна. Цій жіночці приписують шизофренію і некрофілію. Вона свято вірила у воскресіння свого покійного чоловіка, а за життя взагалі обрізала волосся його коханкам. Пам'ятаєте першу дружину нашого Генріха VIII, про якого в нас було дуже багато відео на каналі, Катерину Арагонську. Про неї також є окреме відео. Так от, Хуана Божевільна – це її рідна старша сестра, яка, на відміну від Катерини, була дуже далека від політики, і Хуану сприймали швидше за все як розмінну монету. У юності, коли Хуана ще була інфантою, в неї був меланхолійний характер і вона любила проводити час на самоті. А її бабуся Ізабелла Португальська, до речі, хворіла на шизофренію. Через кровозмішані шлюби часто була погана спадковість, самі розумієте. І плюс важливу роль у цьому всьому відіграє оточення. Адже якщо б Хуана росла в наш час, тривожні дзвіночки помітили б на початку, і вона пішла б, мабуть, до психотерапевта з підтримкою родини, соцмереж і так далі. Проте був зовсім інший час, коли сім'я не те, щоб не підтримувала, а пробувала максимально отримати вигоду з божевілля Хуани, змагаючись за престол і на весь світ стверджуючи, що вона неадекватна. Її чоловікові та батьку було дуже вигідно максимально підтримувати Хуану у стані божевілля. Дівчину видали заміж за ерцгерцога Філіпа Австрійського, якого також називали вродливим. Звісно, шлюб принцеси завжди був справою розрахунку, і ніхто, в принципі, не очікував якихось почуттів від цього шлюбу. Проте Хуана насправді дуже сильно закохалася у свого чоловіка. Вона росла в такому стриманому, консервативному на той час і дуже набожному іспанському дворі. З цього всього вона потрапляє у дуже веселий, розкутий двір Нідерландів. Контраст просто величезний. Після цієї всієї похмурої релігійності молодий, красивий наречений, який максимально галантний, чуйний, оточує Хуану теплом і турботою. Звісно, дівчина закохується. Варто ще сказати, що матір Хуани, Ізабела Кастильська, була дуже жорсткою жіночкою. Зараз би сказала, емоційно відсутньою. Проявивши до своєї дружини знаки уваги, Філіп повертається до своїх численних коханок і Для Хуани це була страшенна втрата. Філіп, мабуть, і не розраховував на якесь одержиме ставлення дружини до нього. Я дуже перепрошую за зайві звуки, у нас, як завжди, ремонт. Воно ж як було прийнято? Батьки домовлялись, наречену привезли. Добре, якщо ввічливо і приязно вони один до одного поставилися, спадкоємців зробили і не чіпаємо одне одного. Але з Хуаною все було інакше. Вона почала страждати, ревнувати і потихеньку ще більше божеволіти. У неї ще при дворі не було підтримки, і Хуана бачила у Філіпі свого рятівника, що на той час було романтизовано через культуру. Філіп був її по факту єдиною рідною людиною в чужому палаці, і дівчина сплутала його просте ввічливе ставлення і маленький знак уваги з проявом почуттів. Хуана фанатично закохалася, і до того ж вона була фанатично релігійною та нав'язливою. З часом це почало дратувати Філіпа, він почав її уникати, що в свою чергу провокувало ще більшу ревність та відчай дівчини. При дворі Хуану не сприймали, знову ж таки через її надмірну релігійність. Вона не любила придворні розваги, полювання, звичаї Нідерландів були для неї чужі і розгульні. Є свідчення, що вона могла кричати і стукати у стіни ночами. Слугам, мабуть, було дуже весело. Хуана була ключиком іспанського трону після смерті свого старшого брата та спадкоємця. Оскільки до 1500 року Хуана народила вже двох дітей, один з яких був сином, це гарантувало певну стабільність у спадкуванні корони. Хуана, яка вийшла заміж за герцога Нідерландів, стає також спадкоємицею іспанського Кастильського королівства. Потім, коли Хуана разом зі своїм чоловіком Філіпом приїхала в гості до своєї матері в Іспанію, Ізабелла Кастильська зрозуміла, що її донька трішки не в собі. Хуана не мала жодного впливу на політику і більшість часу страждала від депресії. Тому королева Кастилії Ізабелла склала спеціальний заповіт, де призначила Хуану своєю єдиною спадкоємицею в Кастилії. Зять Філіп, до речі, в документі не згаданий, але зауважила, що державою від імені доньки, якщо та виявиться недієздатною, що було очевидно, керуватиме і правитиме надалі її батько Фердинанд. Так як при іспанському дворі було не так весело, як при дворі Нідерландів, Філіпу стало дуже нудно, жінок тут переважно ховали від ока чоловіків, і він втік назад до себе додому, нічого не сказавши своїй вагітній дружині Хуані. Коли вона про це почула, то хотіла їхати за ним. Їй було абсолютно байдуже на військові дії у Франції, через яку потрібно було проїхати. Їй було все рівно на свою важку вагітність. Хуана просто хотіла терміново до свого чоловіка.
Її матір, звісно, відмовилася їй цьому допомогти і навіть помістила Хуану під охорону. Проте після народження сина Хуану тримали практично ув'язненою, обґрунтовуючи спочатку це станом її здоров'я, потім через порушення сполучення війною. Згодом батьки вмовляли її залишитися і вчитися правити. Дівчина майже весь час молилася, зривалася на істерики, билася головою об стіну, потім далі продовжувала молитися і все по колу. Згодом Хуана почала втрачати інтерес до всього. Вона не слідкувала за гігієною, практично не їла, їй було байдуже на своїх дітей. Зрештою, батьки відпустили дівчину до свого прекрасного Філіпа назад у Нідерланди, і там вона застала його з новою фавориткою. Хуана напала на дівчину з ножицями, поранила їй обличчя та обрізала волосся. Коли Філіп про це дізнається, він просто був у люті, вдарив Хуану в обличчя і замкнув її на кілька днів у кімнаті. Там жінка оголосила голодування, постійно кричала, кликала свого прекрасного Філіпа, а він тим часом чудово розумів, що чим божевільнішою буде його королева, тим більше шансів Філіп матиме на керування іспанським престолом. Коли помирає Ізабелла Кастильська, Філіп везе Хуану як спадкоємицю до Іспанії. Однією з умов, за яких Хуана погодилася поїхати, була повна відсутність жінок у дорозі. А Філіп погодився на це, тільки швидше його Хуана поїхала по той іспанський престол з ним. І потім почалася боротьба за престол між батьком та чоловіком Хуани. Звісно, всі чудово розуміли, що Хуана розумово не при собі. Влада її абсолютно не цікавила, цікавила в останню чергу. 1506 року Філіп раптово помирає. Це було офіційно від віспи, але найімовірніше за дорученням Фердинанда, після чого Хуана остаточно закріпила свій статус божевільної королеви, адже вона ревнувала тіло свого чоловіка і забороняла жінкам підходити до нього. Вона заборонила ховати Філіпа, адже вирішила, що він може воскреснути. Варто сказати, що вона була на останніх місяцях вагітності. Цілими днями вона проводила з труною на самоті і її мусили забирати силою. До похорону Хуана постійно перевіряла труну, чи є там Філіп. При цьому вона постійно сама ж перебувала біля труни. Дорогою вона наказувала зупинятися виключно у чоловічих монастирях, щоб навіть жодна жінка-монахиня навіть і близько не була біля труни її прекрасного покійного чоловіка. Є різні чутки і про некрофілію, і про те, що Хуана щоночі протягом 8 місяців відкривала труну чоловіка. Але, звісно, зараз ми повинні розуміти, що багато з цих легенд є гіперболізованими через божевільну королеву.
І насправді, чи спала вона з покійником в прямому сенсі, ми не знаємо. Зрештою, все своє життя Хуана провела після похорону чоловіка у монастирі заточеною, поки її батько правив як регент. Вона народила свою дитину Катерину Австрійську, останню дитину від Філіпа, і відмовилася її віддавати. Разом з донькою вони жили в умовах страшної антисанітарії, милися дуже рідко, харчувалися тільки хлібом та сиром. Хуана не хотіла категорично віддавати доньку у краще виховання, адже вважала, що її чоловік покійний говорить з нею через немовля, і дуже ревно її оберігала. Єдиною розвагою Хуани та її доньки було дивитися у вікно. Коли помер батько Хуани, престол посів її старший син і вперше за багато років вирішив перевірити, як там поживає його божевільна матуся. Він був вражений від тих умов, в яких вона жила, адже їжу королеві залишали під дверима, було дуже багато бруду. До всього Хуана геть розівчилася поводити себе з людьми, не дозволяла дивитися їй в очі, не дозволяла дивитися, як вона їсть. Її син сказав вартовим, щоб ніхто ніколи не бачив королеву у такому стані, і залишив свою матір там до кінця своїх днів. Мадам де Монтеспан, фаворитка Людовіка, яку вважали практично другою королевою. Вона народила королю 7 дітей і мала величезний вплив у палаці протягом 10 років. Проте 1677 року набуває розголосу справа про отруту, яка була неймовірно гучною в той час. Якщо б це було в наш час, про це б знімали огляди практично всі, адже в справі про отруту фігурували найвпливовіші та найвідоміші люди Франції. Монтеспан, яка, до речі, була ще також законодавицею моди свого часу і практично головним трендсетером Версалю, до того ж офіційна фаворитка короля та матір його дітей, світиться у цій справі. Були замішані також брат короля, придворні з різними гучними іменами. У чому ж справа і до чого ж тут сатанізм і чорні меси? З 1660-х років у Франції не знати з якої причини почали масово помирати забезпечені люди. Ширилися чутки про страшну отруту, що не лишає сліду в тілі. Офіційне розслідування почалося тільки всередині 70-х, 1670-х, коли в Парижі померли близько 6 сотень людей з заможних сімей та спадкоємців. Ворожка Магдалена де Лагранж влітку 1676 року прийшла до нотаріуса з чоловіком, який називався адвокатом Жаном Фур'є. Він оформив заповіт на ім'я своєї дружини Магдалени, а за кілька днів помер. Родичі небіжчика звернулися до поліції, спадщина адвоката переходила до дружини, але він ніколи не був одруженим. Магдалену та її спільника, котрий удавав перед нотаріусом Жана Фур'є, заарештували та звинуватили у підробці й убивстві. Рятуючи своє життя, Лагранж розповіла, як Здійснювалися отруєння в заможних французьких родинах. За її наведенням 76-77 рік були заарештовані знамениті ворожки і провісники майбутнього. Їх звинувачували у розповсюдженні отрут. На тортурах ті повідомили імена своїх клієнтів, покупців отрути і хіміків, які її виробляли. Провидець Адам Лесанж виказав священників, також з гучними прізвищами. Їм висунули звинувачення в чаклунстві. Потім цей Лесанж стверджував, що абати-священники правили чорні меси над оголеними дівчатами і виготовляли приворотне зілля на основі шпанських мушок. Список замовників магічних еліксирів і отрут ряснів іменами аристократів і придворних Людовіка. Наприкінці 1678 року в паризьку поліцію надійшов анонімний лист із повідомленням про можливе отруювання Людовіка XIV. Виконавиця замовного отруєння, ворожка і акушерка мадам Лавуазен, просочила отрутою запрошення, яке планувала вручити особисто королю. Того ж дня на прийомі до Людовіка вишикувалася довга черга, і вона просто не встигла з ним зустрітися. Лавуазен звинувачувала в розповсюдженні отрут, проведенні абортів, здійснюванні ритуальних убивств. В записах глави французької поліції є щонайменше 12 імен фрейлін, які купували в Лавуазен любовні зілля, еліксири, які були призначені для Людовіка XIV. Її замовниками були маршал Люксембург, дві родички кардинала Мазаріні і, найголовніше, офіційна фаворитка короля мадам де Монтеспан. Ворожка і фаворитка вперше зустрілися 1667 року. Монтеспан замовила чорну месу, аби виблагати у диявола допомогу у любовних справах з Людовіком. Незабаром Монтеспан стала офіційною фавориткою короля і відтоді завжди наймала Лавуазен, якщо виникали проблеми у стосунках з королем. 78-го року Монтеспан замовила ворожці отруювання короля та його нової пасії герцогині Фонтаж. Помітно, що Лавуазен ніколи не катували і не ставили прямих запитань про її знатних клієнтів, адже занадто боялися почути страшні звинувачення на їхню адресу. Мадам де Монтеспан відбилася від звинувачень у спробах отруїти короля, але втратила його прихильність назавжди. За час розслідування поліція викрила підпільну мережу алхіміків, ворожок і священників, які проводили демонічні меси, виготовляли приворотні зілля і смертельні отрути. Про Монтеспан відомо, що вона замовляла чорні меси тричі, на яких перерізали горла немовлятам. Була навіть написана під неї спеціальна молитва, яку Монтеспан читала для демона, і там вона просила, щоб королева була безплідна, щоб король звертав увагу тільки на неї, і молилася про владу, багатство та вплив.
Графиня Баторі. Книга рекордів Гіннеса назвала її наймасовішою жінкою-убивцею за всю історію людства. Хоча точна кількість її жертв невідома. Графиня росла у дуже багатій та впливовій угорській сім'ї, яка володіла землями на території Угорського королівства та Трансильванії. Це на той час була одна з найбагатших сімей. Батьки графині Анна та Григорій Баторі були двоюрідними братом та сестрою. Дитинство Баторі провела в замку Ечет і змалку була свідком різноманітних страт. Але, в принципі, в той час кожна дитина шанованої багатої сім'ї могла ставати свідком страти, і це було зовсім не дивно. Коли дівчинці було 6 років, на її очах живу людину зашивали у коня. Вона це все, звісно, бачила і вбирала в себе як та губка. Про її дитинство також ходили різні чутки, до прикладу, що її дядько був божевільним, говорив з духами і ходив кімнатами, спілкуючись сам із собою, а тітка Клара нібито привчала дівчинку з раннього віку до чаклунства, окультизму та масових оргій. У 13 років Баторі заручили з угорським генералом Ференцем Надашті. Згодом за жорстокість його турки прозвали Чорним витязем. І 1575 року дівчинка переїхала до нього в замок Лека. Там вони одружилися, і в їхньому шлюбі народилося 5 дітей. Нандаші привчив свою дружину до жорстокого поводження з слугами, так начебто кажуть. До того ж існує така історія, чутки про те, що коли графиня переїхала в замок до свого нареченого, вони ще не були одружені, він в цей час був в поході. І нібито в цей час графиня знайшла собі коханця, від якого навіть завагітніла і народилася дитина. Коли її майбутній чоловік вернувся з походу, звісно, цьому коханцю було зовсім не солодко, його і катували, і потім жорстоко вбили, а що сталося з немовлям, невідомо. Ну а тепер страшні історії, власне, про вбивства, які вчиняла Баторі. Наскільки це правда, ми знати не можемо, адже наприкінці відео ми також поговоримо про таку дуже потужну пропаганду, яка велася проти графині. Проте подейкують, що перше вбивство її маєтку відбулося, коли їй було 25 років. Саме тоді в замку померла молода служниця. Коли викликали священника, він звернув увагу на те, що тіло не лежало на ліжку, а вже було в закритій труні. Баторі нібито пояснила це тим, що в палаці лютує епідемія холери, дівчина від цього померла, служниця. Для того, щоб не розпускалися чутки і не розпускалася інфекція, вона от мусила так зробити В принципі, ця ситуація нібито не дивна, священник все легко сприйняв на віру та й поховав молоду служницю, нічого не підозрюючи. Наступна смерть в замку нібито сталася знову через кілька днів. На той раз закриту знову ж таки труну принесли вже просто під церкву, знову пояснюючи це тією ж епідемією холери. Труна була дуже велика, за чутками там було не одне тіло, а одразу декілька, адже ті, хто несли цю труну, нібито їм було дуже важко. Коли пастор поцікавився у графині, чому з її замку знову доставили труну, в якій взагалі-то три тіла, графиня пояснила це тим, що якщо б вона виносила три труни, були б чутки, була б паніка через епідемію, і так вона вирішила уникнути якогось розголосу та скандалу. Взагалі про характер та ось цю схильність до жорстокості графині Баторі приписують двох людей, які відіграли в цьому велику роль. По-перше, це її чоловік, про нього також ходили чутки, мовляв, той любив відрубувати голови і підкидати їх ногами, нібито граючи щось наподобі сучасного футболу. А друге – це служниця графині, яка була трішки старша за неї, Анна Дарвуля. Вона мала дуже великий вплив на молоду графиню. 1604 року Єлизавета Баторі стала вдовою. Її чоловік несподівано помер. І кажуть, що з цього часу садистські схильності графині почали просто таки розквітати новим цвітом, так би мовити. Єлизавету Баторі звинувачували у вампіризмі та різних таких окультних чаклунських обрядах. Мовляв, була ситуація, коли Єлизаветі служниця робила накрутку волосся, але щось графині не сподобалося, і вона почала ізбивати дівчину. Кров цієї служниці потрапила на обличчя Баторі. Вона нібито побачила, наскільки це мало чудовий омолоджувальний ефект. Графині дуже сильно сподобалася її шкіра на обличчі після того, як туди потрапила крапля крові, і вона, мабуть, своїм таким розумом дійшла до того, що це може допомагати. Після цього випадку почалися ті речі, які часто зображують в масовій культурі, коли йде мова про Баторі, різні катування для того, щоб з дівчини можна було добути якомога більше крові. Подейкували, що її слуги самостійно шукали дівчат для графині, яких постачали масово до її палацу, обіцяючи гарну роботу та таке, знаєте, офіційне працевлаштування, так би мовити. Але так як загалом пропадали молоді селянки, які не мали багатих впливових сімей, здебільшого на це закривали очі. Доки графиня одного разу не помітила те, що від крові, в принципі, на обличчі не такий вже і потужний ефект. Вона звернулася до чаклунки, яка сказала їй: ну звісно, а що ж ти хотіла, це ж кров селянок простих, от якщо би ти використовувала кров аристократок, був би зовсім інший ефект, дорогенька. Після цього нібито графиня Баторі вирішила відкрити свій пансіонат, школу для дівчат з благородних сімей, де нібито мала би їх навчати етикету, вмінні поводитися у суспільстві. Через кілька днів існування такої школи виявилося, що всі учениці мертві. Коли батьки почали допитувати, типу, що ж це таке сталося, графиня пояснила, що всіх цих дівчат вбила одна з її учениць і після того завершила життя самогубством. Але це не спрацювало. Батьки цих дівчат направляли королю скарги на графиню, і той змушений був реагувати. До того моменту король був винен графині Баторі дуже багато грошей. Довелося б віддавати практично цілий статок сім'ї Баторі. Король наказав зайнятися цією справою. Звісно, в короля тут була власна вигода. Його палантин Турзо зібрав понад 300 свідчень і потім в супроводі охорони прибув в замок до графині Баторі. Там він помітив тіла дівчат, ще одну дівчину дуже понівечену, але живу. Вона нібито дала свідчення проти слуг Баторі і проти самої графині. Коли графиню практично словили за руку на місці злочину, вона холодний свій розум не втратила і доказувала, що вона про це взагалі нічого не знала. І насправді у всьому винні її жорстокі слуги, а не вона. І графиня нібито сама боялася своїх же ж слуг. Звісно, слуг одразу взяли на допит. Спочатку вони говорили все один на одного, звинувачували один одного, але під катуваннями згадали ім'я графині. Двох її служниць Доротею та Ілону спалили на багатті, а слузі Янушу відрубали голову. На суді говорили про те, що кількість жертв Баторі близько 650. Також велися чутки про якийсь щоденник, в який графиня записувала імена кожної своєї жертви. Проте цей щоденник так і не знайшли. Потім з часом цих 650 жертв ставало то 600, то 37, то 200, то 50 і так далі. Але конкретики досі в цьому немає. Король, звісно, хотів, щоб графиню стратили, йому би це було дуже вигідно. Але все-таки, та як вона була дуже впливового заможного роду, жінку вирішили залишити в живих, проте начебто замурували в одній з кімнат її палацу довічно, приносили їжу там практично під двері через малесеньке віконечко, і так вона там проживала рештки своїх днів, доки не померла. Потім її тіло було перенесене до родового склепу, але через натовп людей, які були категорично проти традиційного поховання Єлизавети Баторі, її тіло перепоховали, і де воно зараз знаходиться, наразі невідомо. Це та історія, яку дуже часто розповідають у серіалах, у книгах Про вампіризм. І взагалі, коли мова йде про Баторі, нам її показують як такою жахливою маньячкою-садисткою. Про те, чи все так було насправді і чи були насправді ці ванни з крові або ж жахливі речі, які вона робила зі служницями, давайте розбиратися. Графиня стала просто кісткою в горлі королю. Звичайно ж, король, маючи величезний вплив у своїй ж державі, не міг залишити графиню просто так безнаказаною. По-перше, він був винен їй гроші, а по-друге, графиня мала ті території у своєму розпорядженні, які були дуже стратегічно потрібні королю. За свого бажання, і якщо би графиня захотіла би якось возвеличуватися далі, вона цілком могла підтримувати інших опонентів короля грошима, стратегічними потрібними територіями, які можна було би використовувати у разі війни і так далі. І, звісно, могла би практично відібрати владу у монарха просто через своє бажання. Графиня була дуже багатого знатного роду, як ми вже згадували, і її влада була величезною. Всі 300 людей, які дали свідчення проти Баторі, насправді не були безпосередніми свідками її злочинів. Це були просто чутки, десь хтось там щось почув і так далі. В той час поміщики могли жорстоко ставитися до своїх підлеглих, до селян, і в цьому не було нічого дивного. Впевнена, що графиня Баторі була жорсткою жінкою з важкою рукою, яка, в принципі, вміла давати собі лад у хазяйстві, тримала все в залізному кулаці і, звісно, могла і побити, і стратити когось. Проте такими були всі поміщики того часу. До того ж, жодна з жертв, які були знайдені в палаці графині, не дали свідчень. Щоденник графині, де були записані імена ось цих дівчат, мені здається, якщо це була така резонансна справа того часу, його просто би мусили з-під землі дістати і зберігати в дуже особливих умовах, щоб точно от доказ залізний того, наскільки ця графиня просто людоїдка та маньячка. Але цього щоденника немає. А криваві ванни – це доволі часта метафора того часу, адже тема вампіризму була просто на піку популярності. Люди любили такі історії. У Єлизавети Баторі були конфлікти з єзуїтським священником, який також виконав свою роль у пропаганді та намовляннях проти графині. Не зійшлися на темі релігії, вона була одної віри, він був іншої. Графиню в замку її не замуровували, вона просто була ув'язнена у своєму замку, але могла спокійно пересуватися його територією. Коли графиня померла, її все майно мало перейти до її дітей. Але її дітей також звинуватили у тому, що вони насправді все знали про злочини своєї матері, але приховували це. І їх також були стратили, позабирали в них майно, когось посадили і так далі. Тому ми можемо зрозуміти, що це було просто позбавлення впливу влади та коштів одної з найвпливовіших, найвладніших сімей того часу, які могли протистояти королю. Кожна з цих жінок має власну моторошну історію. У кожної були свої мотиви. Дехто відверто трішки не в собі, дехто робив страшні речі для влади, збагачення чи статку. І, звісно, дуже часто історія перетворює складних жінок на монстрів. Вони, маючи владу і багатство, були справді небезпечні, але також просто занадто розумні для свого часу, занадто впливові або занадто вільні. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.